Насправді, я би хотів з чого почати, так це з питання авторитетів. Ви казали в одному з своїх інтерв'ю про те, що авторитетами часто були і залишаються люди набагато молодші за вас. Це було в інтерв'ю The Ukrainians, така цитата. Та я би хотів у вас спитати, ваші авторитети в плані журналістики, вони дійсно молодші за вас зараз?
Ну, не всі.
На зараз?
Крім того, я не пам'ятаю, чи я казав часто, але решту цитати я підтверджую.
Так.
От є в мене, наприклад, набагато молодший друг Муслім Умеров, кримськотатарський український журналіст. Він для мене авторитет у тому, як планомірно і глибоко він підходить до роботи. Є Максим Буткевич, гадаю, це зараз ім'я багатьом із нас знайоме.
Так.
Ми давно-давно з ним працювали разом, потім знову працювали, були співзасновниками громадського радіо. І ще можна кількох людей назвати.
Хто для вас є легендами журналістики? От для мене особисто це ви.
Я не поділяю визначення легенда журналістики, тому на це запитання відповідь ніхто. Крім того, зараз уже старших за мене в професії залишилося не так багато. Із тих, хто були, ну, наприклад, був такий Ярослав Королевич, український журналіст і байкар, який і привів мене в професію.
Так.
Ну, от були мої два дуже хороші головні редактори. Це був Валерій Грузин, а потім особливо Віктор Стельмах. Він був головний редактор газети The News from Ukraine, потім редагував журнал «Кур'єр ЮНЕСКО», не «Кар'єр ЮНЕСКО».
Так.
Ну, от, можна пригадати ще кількох. Ну, от зараз, наприклад, молодші, це Алла Мазур, це Людмила Добровольська, якщо брати з телевізійних людей.
Ага. Так.
От це ті, хто насамперед спадають на думку, чиї імена.
Багато хто каже, що зараз взагалі складно все, та, і я поділяю цю думку. Але журналістською діяльністю зараз займатися і взагалі курувати якісь напрямки складно, якщо ми кажемо про журналістські напрямки, так?
Ну, я гадаю, що насправді справжніми журналістами завжди бути складно, тому що, окрім всього іншого, ти приймаєш у себе дуже багато переживань і думок інших людей.
Так.
І це, на мою думку, головне в нашій професії – не своє комусь нав'язувати, а намагатися зрозуміти, докладати зусиль, щоб зрозуміти, чому інші люди живуть, думають і діють так, як вони це роблять. І тут йдеться про те, щоб дослідити, знайти, дослідити і зрозуміти от причини, з яких вони чинять або так, або не так, як ти вважаєш за потрібне. І тому та складно.
Журналістика от дуже змінилася, кажуть деякі колеги, та, і насправді я хочу вас спитати, журналістська етика взагалі, якщо ми беремо українську журналістську етику, то вона змінилася після початку повномасштабного вторгнення?
Ні, загалом журналістська етика, як і загальнолюдська етика, не змінилася. Так само, як не змінюється етика властиво певним релігійним людям з певними релігійними переконаннями або світоглядними переконаннями, етика людей, які працюють в тій чи іншій професії. Є дуже багато груп, підвидів, так би мовити, етики, але всі їх, напевне, об'єднує те, що етична поведінка має на меті ще і безпеку інших людей, з якими ти маєш справу. І в цьому сенсі змінюється і увиразнюється дещо. Якщо, скажімо, наша поведінка в мирний або відносно мирний час могла становити потенційну загрозу одній групі людей і не таку потужну, як зараз, то зараз так, оприлюднення деяких даних, нетактовна поведінка, неетична поведінка відносно інших людей, вона становить набагато більшу загрозу. В той же час, якщо і коли ми дотримуємося етики неухильно, це зараз насправді рятує життя. Якщо раніше це йшлося про добробут і самопочуття, деякі інші явища і процеси у багатьох-багатьох людей, то зараз це в багатьох випадках просто життя людей, особливо людей, які більше у нас стало людей травмованих психологічно, які по-інакшому тепер реагують на дещо. І тут рівень етичності, тактовності, обережності у поведінці з ними має зростати.
Так. От коли ми з вами були на Донбас Медіафорумі, ви казали про те, що коли час на відповідь закінчиться, то ви будете казати слово регламент. Та? І мені це нагадало ваше ведення президентських дебатів, дуже нагадало, та? На першому місці у веденні президентських дебатів стоїть регламент чи щось інше?
На першому місці там стоїть або має стояти забезпечення рівних можливостей тих, хто ці дебати веде. Як, власне, у всіх дебатах, хоч вони президентські, хоч вони, скажімо, студентські чи учнівські, бо в школах бувають теж дебати. Тут забезпечити людям рівність можливостей. І для того, щоб вони не мали незаслужених переваг, і для того, щоб вони навчалися оці можливості використовувати наповну.
А регламент на якому місці виходить?
Так регламент в тому числі на першому місці, тому що він і є одним із засобів забезпечити рівність можливостей.
Ви довго готувалися до цих дебатів, до речі, от пригадуючи це, тому що ну, там, ти готуєшся до інтерв'ю, от я знаю, там займає певний час цей процес. А якщо це дебати, причому ну, не формальні дебати, це дебати на НСК Олімпійський, головному стадіоні країни.
Ох, тут у мене є така спокуса сказати, а ну вгадай. Тому що, ну, знати, хіба що ти десь міг читати про це, але, ну, вгадати тут складно.
<laughs>
Справа в тому, що і мене, і Олену Фроляк, котра теж вела, ми разом вели ці дебати, поставили до відома про це, ну, буквально за, якщо не за 24, то за 36 годин до того, як це відбулося.
Так.
Я пригадую, що мені зателефонували з президентської адміністрації і сказали, а чи ти би не провів дебати? Я сказав так, але це було поки що зовсім теоретично. І довго, ну, та, можливо, це за 3, за 4 дні до того, як вони відбулися, але нічого конкретного не було сказано. Про те, коли, де і в якій формі вони відбуватимуться.
Так.
Ну, про форму ми то знали більше-менше, так? А де і коли вони відбуватимуться, буквально за добу стало відомо. Але була ще одна хитрість. У той день, коли я вже збирався йти на стадіон, був на роботі тоді, пам'ятаю, на громадському радіо, раптом мені починають телефонувати колеги із телекритики, здається, тоді ще була телекритика, або ні, або детектор медіа, із детектора медіа, і з інших засобів масової комунікації, і запитувати, а це правда, що ви з Оленою Фроляк будете вести президентські дебати?
Так. Ага.
А я про Олену Фроляк на той час ще нічого не знав. Ну, окрім того, що ми колись працювали разом на ICTV.
От. І Олені нічого спершу не сказали про те, що це буде не одноосібне, а парне ведення. Отака от хитрість.
Так.
І тут питання в тому, ну а як ти готуєшся? Загально ти в курсі того, що відбувається в країні. Загально ти стежиш за поведінкою і політикою тієї і іншої команди. Але коли ти готуєшся і думаєш, що будеш сам, а ніхто, повторюю, ніхто не попереджав заздалегідь, що парне буде ведення, а потім виявляється, що удвох, ну це потрібно всю свою підготовку переглядати.
Так.
Так що насправді ми з Оленою, я думаю, готувалися так уже по-серйозному години 3, а може 2,5, відколи ми опинилися на стадіоні.
Так. Так.
І там уже були останні переговори і з'ясування позицій з командами претендентів, і розподіл, хто перший там привітається, хто що скаже, хто в жеребкуванні, в відкритті дебатів яку роль зіграє, отаке. Ну, але банальна і стандартна відповідь на таке запитання, Кириле, буде усе життя.
Так. <laughs>
Або принаймні цілу свою журналістську роботу.
100%, так. От, до речі, ви казали, треба переглядати, так, якщо це спільне ведення, то треба переглядати свої підготовки, заготовки. Ви переглянули ці свої підготовки та до дебатів, і що ви туди додали або відняли звідти?
А тут зразу почав грати такий дуже важливий чинник, як забезпечення рівності не тільки для учасників дебатів, а ще й для людини, з якою ти працюєш в парі. Я не часто працюю в парі, але у мене були такі випадки, і переважно це робота в парі із жінкою, ну, бо це стереотипний або стандартний варіант.
Так.
Жінка, чоловік, чоловік, жінка, ну, от на деяких церемоніях і так далі. А в студії були теж, я працював і з Лідією Таран, з Анастасією Образцовою, з Славою Фроловою. Ну, от, але це було на самому початку моєї телевізійної діяльності. Ну, якщо не на початку, то принаймні задовго до свободи слова. Ну, от.
Так.
І тут тобі потрібно врахувати, що ти не тільки тим двом людям, або скільки там їх є, хоч 12, маєш дати рівні можливості, а й не налазити на час і на зусилля партнерки.
Так.
От, тому ж, ну, і це теж дуже важливо. Але там був ще один дуже цікавий чинник. Справа в тому, що Порошенко і його команда одразу зламали планований сценарій.
Так.
Якщо ти пригадуєш, то вони, вийшовши на поле, навіть не на поле, а ще на бігову доріжку, пішли не до своїх воріт, де вони мали бути, а пішли туди, де була команда Зеленського.
Угу. Так, я пам'ятаю це.
Це, я вважаю, був дуже потужний хід з боку Порошенка на якусь хвилю, ну, більше, ніж на хвилю, звісно, вони отримали перевагу, але я опинився у дуже скрутному становищі. Тому що планувалося так: я працюватиму там, де буде команда Порошенка, Олена працюватиме там, де команда Зеленського.
Так.
І коли ми вийшли, я автоматично повернув в сторону тих воріт і пішов туди. І раптом я усвідомив, що всі решта пішли в інший бік. Ну, я мушу їх доганяти. А це означає, що і дихання збивається, і ж якісь там думки в голові. Ну, от такі несподіванки.
Та, у вас були обмеження по тому, щоб оголошувати, скільки по часу оголошувати, так би мовити, ці правила? Бо це ж теж частина регламенту. Не було ніяких правил, так?
Оце я зараз просто не пригадую. Я гадаю, що їх не було. Ну, але правила ж не такі розлогі, їх можна оголосити.
Так.
Так що на це, я думаю, не встановлювалося спеціальних вимог якихось.
Так.